Усіх рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, що нам допомагає чути. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Прислухайтесь до звуків навколо себе. Що ви чуєте? Подивіться, будь ласка, на екран та скажіть, що можна почути, знаходячись в цих малюнках? Які звуки? Шум моря, шум дощу, шепіт, розмови, музику, звук авто. Ми чуємо з вами за допомогою вух. Вуха – це орган слуху. Це парний орган. За допомогою слуху ми сприймаємо інформацію. Покажіть свої вушки, у кожного вони є. Подивіться, будь ласка, та скажіть, що можна сприймати за допомогою слуху? Дзвінок будильника, добре, правильно. Саме звук, а колір та форму за допомогою чого ми сприймаємо? Наприклад, за допомогою наших очей ми можемо бачити колір або форму предмета. Добре. За допомогою слуху ми сприймаємо і розпізнаємо звуки навколо нас. Ми чуємо звуки природи, тварин, музики, слухаємо казки, які нам читають, та отримуємо задоволення. Ми чуємо дзвінок, який повідомляє про початок і закінчення уроку. І чуємо, звісно ж, гудок потяга, що наближається. Всі звуки, які навколо нас є, ми чуємо за допомогою наших вух. За допомогою слуху ми можемо спілкуватися між собою. Скажіть, а які звуки ви найчастіше чуєте в колі своєї сім'ї? Поміркуйте і назвіть спочатку об'єкти, які звучать тихо, а потім ті, які гучно. Які об'єкти звучать тихо? Найтихіше, що звучить? Листя. Потім що? Бджола. Після неї що трішки вже гучніше звучить? Піаніно. Далі. Е, мотор автомобіля, так? Дзвоник, а після нього вже шум літака, самий гучний. Молодці, дякую. Скажіть, а чи знаєте ви, як чують тварини? Як ви думаєте, чи так само, як ми?
А як ви гадаєте, що об'єднує слона та метелика? Їх поєднує надзвичайна гострота слуху. А коти, наприклад, чують краще, ніж люди. Неймовірно гострий слух і у птахів. Мурахи також мають слух, але він відрізняється від людського. Тому наше е, звертання вони інколи ніколи не зможуть почути. Чи знали ви якісь факти з цих? Отже, який ми можемо зробити висновок, як ви думаєте? Так, що вуха потрібні людині, щоб розрізняти звуки, спілкуватися і уникати небезпеки. Правильно. Для закріплення відскануйте, будь ласка, ку ар-код та виконайте завдання. Молодці! Скануємо наступний ку ар-код та виконуємо завдання. Дякую. І в кінці пропоную вам вправу «Емоційна ромашка». Якщо у вас все вийшло, покажіть зелений олівчик. Якщо було важко – жовтий. Якщо нічого не зрозуміли – червоний. А я сподіваюся, що всім все було зрозуміло. Дякую за роботу. До нових зустрічей!